Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. Знову на кухні, але ж нічого готувати не буду. Ні, неправду сказала. Ми будемо готувати, але ж не їжу, а будемо готувати щось таке гарне, з таких гарних квіточок. Впізнаєте? Так, це мальва. І будемо готувати маску для обличчя. Масло для обличчя. Так, ось це пелюстки шиповника ще є. Так, є. І ми їх просто водою зальємо і будемо умиватися. А з цих, ось цих самих, саме такий колір, кажуть, потрібно, щоб робити таке маску, масло. Так. Шуміти не потрібно. Так, наливаємо олії. Масло, я казала. Угу. Олійку треба. Трошки. Багато я не буду робити. Бо свіжим. Свіжим краще. Трошки зробимо. Так, я поставила на водяну баню. І хай вона нагрівається. Олія. Угу. Олія ось така в мене виноградних косточок. Саме краще. Якщо хтось каже, що мігдаль саме краще для обличчя, то мігдаль жирний. Жирний виходить такий. Так, важко змивати навіть. А з виноградних косточок саме те. Так. Все. Чекаємо, коли масло нагріється і ще охолоне трошки. Так, а я зараз поріжу декілька таких гарних квіточок різного кольору. Це ще не все. Ще багато-багато різних кольорів мальви. Це такий білий, але чуть-чуть рожевий. Ні, ось рожевий. І ще посередині така краса.
А цей колір дуже красивий. І зараз вони позакривались. Навіть після того, як я їх зірвала, позакривались. Так, така краса, да? В кінці відео буде трошки, як вони ростуть, ці мальви. І які вони красиві. Ось цей колір там буде. Подивитись. Так, все, буду різати. Трошки, трошки масла. Ну не можу я робити трошки. Я додала ще масло. І більш пелюстков взяла. І не тільки цих. Так, як цей колір називається? Знаю. Жовто-салатовий. Так, різного кольору взяла пелюстки, поріжу і будемо робити. А поки масло ще не готове, я беру пелюстки шиповника, шипшини і залью кропом. Отак настоїться і можна буде протирати обличчя. Так, пусть настоїться. Пелюстки я порізала, і поки олія ще не готова, ми вирішили смузі зробити. Банан, яблуки і заморожений ананас. Побільш, побільш положимо чого? Шпінату. Так. Молока вівсяного. І така буде зелена красота зараз. Смузі готов. Дуже-дуже смачний. Дивний колір для когось, тільки не для нас, так? Так. І беремо пелюстки, вони такі ніжні-ніжні. Так бархатісті, отак от тримаєш і як бархат трогаєш. Так. Ось таке обличчя буде гарне. Так.
Заливаємо олією 70 градусів. Градусів, так. Ємність большая, ну, яка була чиста ємність. Посуд повинен бути чистим. Так, я ще перемішаю потім. І завтра будемо використовувати. Так. Це супер. Хотіть вірте, а якщо не вірите, то можна перевірити. Так. Ця вже готова. Вона зараз ще охолоне, зараз уже тепленька така ще. Але ж вже, бачите, колір пелюстки, рожева вода стала. Дуже-дуже. То теж гарно умиватись такою водою. Так, все, використовуйте. Не знаю, будете ви робити масло таке чи ні. Масаж обличчя можна робити з такого масла. Це супер буде. Так. Насушіть. Бачите, я трошки насушила і ще насушу. І не обов'язково масло робити. Можна ось так заварювати. Так. І теж будете гарні, якщо будете такі свіжий лосьйон собі робити. Так. Обов'язково, якщо у вас є, ви самі у себе нарвете, а якщо нема, то обов'язково питайте у хозяїв, можна нарвати чи ні. І дякуйте їм. А дякувати потрібно не тільки господарям цих квітів, які ви будете рвати, а і саму квіточку, саму рослинку подякувати. Так. Смішно? Ні, це не смішно, це правильно так робити. А ще, якщо ви нарвете, то можна буде взимку заварювати, умиватись і якщо горло заболить, полоскати горло. Так, якщо голос осіп, теж вам допоможе полоскання з квіточок, пелюсток мальви. Все. Ходіть красиві і здорові. Побачимось, па-па.